Далі про перші укази та заяви нового старого президента США ми будемо говорити із політологом в нашій студії, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Пане Ігорю, доброго ранку і з Днем Соборності.
Доброго ранку. Дякую навзаєм.
Дивіться, тут ми пам'ятаємо добре, що Дональд Трамп жодного слова не сказав про російсько-українську війну, коли була оця його промова на інаугурації, але в Овальному кабінеті він такий був достатньо оптимістичний стосовно е, досягнення мирної угоди. І от чи є в нас ризик того, що він буде протискати оцей мир за будь-яку ціну?
А, ну, насправді, можливо, те, що він не згадав про Україну в інаугураційній промові, це й добре. Тому що ті стран, ті країни, які він безпосередньо згадав, навряд чи вони мають очікувати щось хорошого.
Трошки напряглись, так?
Да, да, це точно. А, ось, але ну, ми повинні розуміти, що Дональд Трамп, він перебуває в рамках своїх передвиборчих обіцянок, як воно було.
Угу.
Він казав на двадцять чотири години, потім вже пом'якшили. Кіт Келлог сказав, що нам, мені потрібно сто днів для того, щоб напрацювати якісь рішення.
Угу.
Навіть, тобто, не вирішити, так, а напрацювати якісь рішення, яке потім вже якимось чином якось буде імплементуватися.
Угу.
Тому що багато хто перекладав його слова як те, що він сказав, за сто днів ми вирішимо. Ні, він сказав, ми напрацюємо варіант, з яким, можливо, підемо там до Російської Федерації і про щось якось будемо домовлятися.
Угу.
Те, про що ви кажете, є ризик не те, щоб ці миру за будь-яку ціну, насправді, бо так, це буде слабкість президента Трампа. Ну, по Трампу ви, напевно, бачили, коли він виступав свої, зі своєю промовою, він казав «я».
Угу. Угу.
Я зроблю вас щасливими, я зроблю, щоб вам було краще жити, тому що я знижу там гроші, я знаю, як це зробити, я, я, я.
Видно прямо. Угу. Угу.
Тому що, наприклад, попередній президент Байден, він здебільшого казав «ми», да, тому що він підкреслив свою команду, ми разом там працюємо і так далі.
Угу.
І в цій ситуації він буде слабким. Навіть якщо він зараз захоче поговорити з Путіним, ну, поговорити зараз окей можна, але не зустрітися. Тому що якщо він зустрічається, для Путіна це пас гарний, він каже, зі мною всі зустрічаються, я не в ізоляції і так далі, а з чим вийде Трамп? Ну, а Путін скаже, а ми не домовилися ще, да, немає якогось відповідно процесу.
Ну так.
Але є ризик того, що Дональд Трамп, він може поставити собі головне завдання – це припинити гарячу фазу. Тобто, щоб сторони перестали стріляти, розвелися і далі сказати, все, я вирішив.
Угу.
Ну, от це ж мир, в принципі, да? Раніше убивали людей, а зараз їх, відповідно, не убивають. І на цьому він може охолонути до російсько-української війни і перейти, відповідно, на щось інше. А у нас не залишиться невирішеним питання гарантії безпеки, у нас не залишиться невирішеним питання продовження санкційного тиску на Російську Федерацію до моменту повного повернення територій для України і виплати, відповідно, компенсації. Ну, це ж логічно, тобто Росія має нести покарання за, відповідно, свої дії. От в цьому найголовніший ризик. Тому не те, що він за будь-яку ціну і готовий буде все там поздавати, а всі будуть казати, ну, що він слабкий, в нього амбіцій багато. А якраз через те, що він зробить багато зусиль для цього першого кроку і далі не буде рухатися.
Угу.
Я думаю, що і наш президент це усвідомлює, і ми намагаємося чітко казати, що це не в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тут мені е, дає певну надію, це команда Трампа. Тому що на відміну тих розмов, які у нас були до його обрання, що він все ж таки буде спиратися на тих людей, які е, ну, є лояльними до нього. Він її більш-менш збалансував. Ну той же Рубіо, ми ж пам'ятаємо, в них складні історії там відносин.
Ну так.
Венс так, ну він зараз більше там трампіст. Волц теж доволі адекватна людина. Келлог так само. І, ну, напевно, вони якраз будуть тими представниками глибинних інтересів Сполучених Штатів Америки, а в глибинних цих інтересах не є те, щоб Україна програла, Росія виграла, щоб Путін отримав якусь поступку, яку він буде сприймати як слабкість для того, щоб, відповідно, продовжити свою агресію.
Угу.
Ну, але будемо бачити.
Ще про ризики. Як позначиться на Україні рішення про ревізію американської допомоги? І чи може Київ взагалі втратити підтримку Вашингтона після оцих дев'яноста днів, коли вони будуть переглядати допомогу?
Я переконаний, що не втратить. Те, що там ревізія, в цьому немає жодного якогось сюрпризу чи проблеми. Це логічний крок, насправді, з боку адміністрації Трампа. А, е, якщо вони захочуть там перевірити, у нас постійні є контакти, перевірки з приводу того, як витрачалася ці, ця допомога, на що вона йшла.
Угу.
Це був доволі серйозний контроль. Ви пам'ятаєте, да? Були там деякі конгресмени, зокрема українського походження, які казали, що там начебто щось десь кудись наліво йде і так далі, але ця інформація абсолютно вона не підтвердилася. Це було доволі чітко. Звичайно, що зараз Трамп, він захоче спрямувати державні кошти на ті пріоритети, які він визначив. Ну, тобто, вочевидь, що в нього зараз є південний кордон, в нього є вже надзвичайний стан, це означає, що він може використовувати там федеральні війська.
Угу.
Він каже, що картелі – це терористичні організації. Ну, ми ж розуміємо, ми пам'ятаємо, як тоді Рейган робив, <clears throat> що було в Нікарагуа, да, як вони себе вільно почували в тій же Колумбії, коли фактично нікого не запитуючи, проводили відповідно операції.
Угу.
Я не дивуюся, якщо він знайде картелі в Панамі, насправді, так? Бо Панамський канал і вся історія теж, про яку він, відповідно, говорив. Тому, ну, він... Це певне спрямування, да, це той трек, по якому він безпосередньо зараз буде рухатися і від якого він теж буде очікувати відповідних результатів. І йому треба спрямувати. Да, тобто далі це, очевидь, ресурси, які будуть спрямовані на посилення позицій Сполучених Штатів Америки в Арктиці через ту ж саму Гренландію, протистояння Китаю і так далі.
Угу.
Але Україна буде займати чільне місце. Ну, тобто, якщо президент Трамп каже, що він хоче зупинити відповідну війну, а ми розуміємо, опція така, або чи можна за двадцять чотири години? Можна. Да? Тиснеш Україну, там робиш все можливе для того, щоб фактично визнати якусь там, ну, капітуляцію, ну давайте так, да?
Ну так.
Росія виграла, все він зупинив. Але це не в інтересах, не може він відповідно на це піти. Далі.
Російська Федерація, вона не демонструє конструктивну позицію зараз. Ну, тобто, якби вона демонструвала, то Кіт Келлог, напевно, не відклав свої там візити. Да? А то і не говорили б уже про сто днів для напрацювання, а потім для імплементації. Ну, фактично, це там півроку. Тобто, цей процес, він був швидкий. Тоді логічне питання, а що тоді робити з Росією? Вочевидь, тиснути. Трамп передав привіт Росії, тому що він ухвалив указ, який відпускає повністю нафтогазову галузь Сполучених Штатів Америки, drill baby drill, <clears throat> його відоме гасло. Перед цим Байден за погодженням з Трампом наклав серйозні санкції на нафтогазовий сектор, відповідно, Російської Федерації.
Угу.
У них, вони наклали навіть же санкції на ті е, танкери, які недобудовані ще. Ну, тобто це вже про щось говорить. Сполучені Штати Америки, вони хочуть зайняти чільне місце, витіснити Російську Федерацію з ринку і зайняти її. Це, ну, тобто, зрозуміло. І це вже певний привіт. Не здивуюся, якщо ще в нього буде ефективний візит в Саудівську Аравію, і тоді ще буде гірша, відповідно, ситуація. Тому, ну, а інший ще момент – це потрібна зміна ситуації на полі бою. Вона зараз складається не найкраще для нас. Да? У нас маневрена оборона, немає, да, серйозних проривів, але все ж таки Російська Федерація там метр за метром, але забирає там частину нашої, відповідно, території, є там просування і так далі. Тому, значить, все одно Україну треба підтримувати, і буде кількість допомоги, яку буде отримувати Україна при Трампу, буде залежати прямо пропорційно від деструктивності позиції Російської Федерації в частині якраз от переговорного треку. Я думаю, що це буде якраз от така формула.
Ну, знаєте, склалося таке відчуття, що дідо в перший день захотів ручку розписати. Він, ну, прямо почав підписувати стільки угод. Там серйозно, там і, і вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я, кліматичні конвенції, помилування людей в Капітолії, скасування підтримки трансгендерів, оце перейменування Панамської затоки. Але, в принципі, все, що він зробив, воно було прогнозованим. Чи є якісь, на вашу думку, рішення, які ми не можемо зараз передбачити, але може статися?
Ну, звичайно, це стиль Трампа. Він доволі непередбачуваний. Він же, я як вважаю, що він один з найкращих переговорників.
Mm.
А, наскільки цей туман незрозумілості, туман того, що він не прогнозований, може ухвалити будь-які рішення, він допомагає в тому, що на, на що готові будуть піти його, ну, партнери, да, в перемовинах, не розуміючи якраз певну межу або червоні лінії, за які він зайти не може.
Угу.
Тому можуть бути, да, дійсно, багато про що він сказав, це продовження його передвиборчої програми, відповідно, кампанії. Він, в принципі, нічого особливо нового не заклав. Єдине, що мені здалося, все ж таки, той посил, який він робив, це все ж таки те, що він точно не ізоляціоніст.
Угу.
Тобто його завдання – це повернути позицію Сполучених Штатів Америки в прагматичне русло для того, щоб вона була основним вигодонабувачем І якщо і допомагати комусь іншому, то абсолютно на прагматичних основах, а не те, щоб ну, це було шляхом зменшення якогось інтересу або прибутку Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому тут можна багато, в принципі, чого очікувати, тому що ще ж не вся його команда увійшла в свій процес. Я думаю, що і Маск, і цей, господи, хотів швидко сказати, забув, бізнесмен інший, який з ним будуть займатися скороченням державних витрат. Я думаю, що це теж доволі там буде багато різних сюрпризів, які так само будуть ж ухвалюватися або впроваджуватися шляхом рішень з боку Трампа.
Міністерство ефективності, так.
Ми ще Кеннеді чекаємо на посаді міністра охорони здоров'я. Я думаю, що це теж буде доволі цікава історія.
Угу.
Ну і, звичайно, там продовження міграційної політики тут теж до кінця не зрозуміло, як він буде діяти. Але я думаю, що це не останні сюрпризи. Це головні такі пріоритети, про які він говорив під час передвиборчої кампанії. Ну, тому я думаю, що можемо очікувати.
Та два дні пройшло, ну дайте людині трохи якось розкачатися.
Дайте, дайте трошки всидітися там.
Ще одна важлива тема. Напередодні в Давосі стартував Всесвітній економічний форум. Туди прибув президент України Володимир Зеленський. Зокрема, на цьому майданчику він заявив про справедливий мир для України. Про те, що ми не підемо на поступки Путіну. Це було озвучено чітко, що і зменшення українських військ в п'ять разів, і те, що Україну нібито можуть не взяти до НАТО, це не переговорна позиція з точки зору справедливого миру в Україні. Як ви гадаєте, і Європа, і США дослухаються до президента України?
Ну, е, насправді тут є інтерес безпосередньо, ну, їх, тому що якщо ми говоримо про те, щоб було відновлення міжнародного відповідно там права, там статуту ООН, бодай в якомусь там вигляді, це був стримуючий чинник для будь-кого іншого, хто хоче діяти подібно, то, звичайно, вони мали бути в цьому зацікавлені. Тому це наша чітка позиція, яку ми заявляємо доволі давно. Але, ну, все ж таки ми тут теж усвідомлюємо певну реальність. Та?
Угу.
Якщо у нас зараз немає можливості військовим шляхом звільнити всі свої території, то про це президент і каже, ми не маємо, ми переходимо в політику дипломатичну. Але тут самостійно ми грати не зможемо, насправді.
Угу.
Тобто для нас важливо, якщо ми переходимо в політико-дипломатичний шлях, це збереження і посилення санкцій проти Російської Федерації. Це ключова позиція. Вочевидь, Путін буде вимагати зняття санкцій, так, або там часткового послаблення і так далі.
Угу.
І тут теж треба знайти компроміс. Ми не в інтересах Сполучених Штатів Америки, в принципі, і Заходу в цілому казати про нейтралітет для України насправді. Тому що це поступка, відповідно, Росії, і це знов збереження певної сірої е, зони.
Угу.
Але е, е, можна не казати напряму про нейтралітет, казати, що запрошення зараз не буде, але в той же час посилювати співпрацю в рамках НАТО, да, бути як там, от у нас є там статус там союзника, відповідно, там і так далі.
Навчання спільне.
Да.
Угу.
Продовжити навчання і робити акцент, наприклад, на євроінтеграції, тому що тут уже рішення політичне, відповідно, ухвалено. Але не давати цей пас Путіну, тому що він цього хотів. Звичайно, що скорочення армії, ну, шановні, це не лише питання інтересу України. Тобто, якщо наші партнери не хочуть вести свої війська і брати безпосередню участь там у війні, ну, зараз у них таких і зобов'язань фактично то немає, але тим не менше, ну, це зрозуміло, що Україна має бути сильна армія.
Ну так.
Звичайно, ми не говоримо про мільйонну армію, яка є зараз. Тобто в часи там перемир'я вона може не потрібна, але це точно має бути чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч, і це має бути під, підв'язано під серйозне фінансування, підтримку, навчання. Далі це має бути серйозні програми того, щоб ми з вами всі теж, всі, хто військово зобов'язаний, проходили відповідне навчання, були готові бути в черзі там резервістів на там другу, третю там чи як все це відповідним чином організовано. Тому що чинник Російської Федерації нікуди не дінеться.
Так.
Так, вона залишиться
Навіть якщо Путін здохне,
Це точно.
сусідом, так.
це не означає, що е, завтра не прийде такий самий, відповідно, Путін. Тому що це питання імперського мислення, це питання того, як воно виховувалося відповідно поколіннями.
Так. Так, тут, тут просто більше загроза в тому, що там не в одному Путіну біда, там таких багацько.
І з поколіннями воно має виходити з мізків.
Біда в Росії.
Дякуємо вам за вичерпні відповіді.
Дякую вам.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися з доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігорем Петренком. Дякую.
Е, дякуємо ще раз.